Що відбувається в Україні і в світі? І що з цим робити, як з цим жити, що буде далі і як треба далі? Значить, ну, війна. Війна ніколи не починається просто так. Війна – це завжди є наслідком якихось причин, якихось факторів, які привели до вирішення якихось протиріч військовим шляхом. Тобто війна – це завжди є якимось таким радикальним інструментом вирішення протиріч в світі, або між народами, або між країнами, або всередині одного народу. Тобто війна ніколи на ровному місці не виникає. Чому появилася війна в Україні? Факторів досить багато. Але є основні фактори, які беззаперечні і які, ну, навряд чи хтось може їх сказати, що це не є фактори. Тому що крім цих факторів є і інші, але вони мають таку більш, скажімо, як версії. Бо хтось каже, це не так, хтось каже так, але три фактори, вони залізобетонні. І всі вони вплинули на те, що в нас в Україні почалася війна. Фактор перший – Російська Федерація, Росія, Російська імперія, Московське царство. Це одна і та ж сама назва однієї тієї ж країни. Тобто, що вийшло? Як створилася Російська імперія, як створилася сучасна Росія, як створився Радянський Союз? У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році прийшло з'єднання частини українського народу, воно було оформлено тоді князівством, Руським князівством. Руським ми мали назву Руське князівство, Русь і Московське царство. Це з'єднання стало критичним, критичною масою і почалося зростання. І воно, це об'єднання двох народів, українського і угрофінського плюс е, е, ну, татарського, цих етносів, скажімо так, це об'єднання призвело до того, що почала зростати ця країна, яка в тисяча сімсот двадцять першому році почала називатися Російською імперією. Тобто головним чинником того, що появилася Російська імперія, стало з'єднання України з іншими народами Московського царства.
І, відповідно, воно зростало, зростало до того моменту, поки не перейшла, ну, як ми бачили, розвалився Радянський Союз. Є теорія, яка підтверджується практикою, історичною практикою. Ну, саме ясно про цю теорію розповідає пан Бжезинський. Хто хоче, може послухати, почитати. Але вона, ця теорія, появилася не від Бжезинського, вона ще з вісімнадцятого століття, і вже двісті років в основному її беруть за, як цю позицію, яка дійсно діє і яка відповідає сьогоднішнім реаліям. Тобто, якщо від Росії відходить український народ, українська держава, то Росія починає згортатися в менш потужну країну і становиться звичайною пересічною. Тобто, якщо разом з Україною Росія була європейсько-азіатською країною, тобто великою, потужною, то без України Росія перестає бути європейською, стає слабкою, і таким чином вона становиться об'єктом нападу інших, більш сильних. Вони це розуміють. І вони будь-яким чином хочуть, щоб Україну до себе приєднати. Оцей фактор, який крутиться в головах у Кремлі, він однозначно завжди був, цей фактор. І він, звичайно, вплинув на початок агресії зі сторони Росії. Росія хоче, щоб Україна була в складі Росії, бо це вона вважає, що необхідно для розвитку самої Росії. Якщо так не буде відбуватися, як хоче Росія, то тоді Росія хоче, щоб Україна була як найбільше слабкіша країна, щоб ми не могли впливати на процеси, і тим більше, що якщо країна наша буде слабка, то може настати якийсь момент, де можна забрати цю слабку країну до себе. Це мотиви, це один з факторів, який називається Росія, російський фактор. Другий фактор, всього їх три головних фактори, які привели до війни. Другий фактор – це геополітичний. Після розвалу Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році світ став однополярним. Сполучені Штати центром світу стали. Був Радянський Союз і Сполучені Штати. Радянський Союз ліквідувався, Сполучені Штати стали єдиним центром світу. Так було деякий час, поки не почали зростати інші центри. Китай. Китай почав зростати, і вже ніхто нічого не міг зробити, щоб він привів до конкуренції зі Сполученими Штатами і до умов переподілу світу, як мінімум з двома центрами. Виростав і виростав інший центр – Європа під гегемонією Німеччини.
Європа була під крилом Сполучених Штатів, але зменшення впливу Сполучених Штатів в світі, збільшення впливу Китаю і збільшення впливу самої Німеччини Європи почало приводити до того, що намічалося три центри. Тобто в будь-якому випадку малося відбутися реконфігурація світу, переподіл світу, якщо сказати таким звичайним, звичайною мовою. Це другий фактор, це геополітичний. Визріли умови по перерозподілу світу. До цього такі умови були в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році після перемоги над нацистською Німеччиною та Японією. Нові умови визріли от в двадцятих роках. Це другий фактор, який став для війни. Але ані перший Росія, ані другі геополітичні, вони не могли б привести до війни в Україні, якщо б не було третього фактору. Ну, перерозподіл світу зазвичай відбувається через якісь військові дії. Тобто все одно десь війна мала б початися. А це не мало бути в Україні. І не обов'язково мало бути в Україні. Могло бути десь в іншому місті. Я не буду зараз називати, в якому місті, але могло бути. Чому так? Тому що Україна стала слабкою країною. Вона стала тією країною, на території якої можна провести війну. Є бажаючі, хто хоче скористатися слабкістю України, бо він хоче розвивати свою країну. І таким чином виникли умови агресії проти України зі сторони Росії. Якщо б Україна була сильною і потужною країною, ніякої б війни у нас не було, бо на потужні країни ніхто не нападає. Ось це є три основні такі головні фактори. Питання. Чому Україна стала слабкою? Відповідь на це, вона йде в двох позиціях. Дві, скажімо так, дві, ну, події, два напрямки, два вектори нашого суспільства, вони призвели до, до дуже радикального з, ну, послаблення нашої країни. Перший, всі ми про це знаємо, він очевидний, це олігархія. Олігархія – це поєднання бізнесу і влади. Якщо бізнес без влади, то це користь для країни, він розвиває економіку, він дає робочі місця, він просуває країну і робить прогрес. Якщо бізнес зливається з владою, то тоді бізнес починає використовувати владу заради власних інтересів. Поєднання бізнесу і влади і є олігархія. Це термін такий. Значить, ну, принцип дуже простий. Бізнесмен, який знаходиться у руля, він в першу чергу думає про свій бізнес, а потім може про країну думати. Не було жодного разу в світі жодного бізнесмена, який би спочатку думав би не про своє, а про щось інше. Ну так, це природа капіталу. Бо якщо б капітал, капіталіст думав би інакше, він би не став би бізнесменом і капіталістом. Це нормальна ситуація для підприємця. Тобто, але самообмеження у капіталу немає. Чому появляється олігархія? Бо працює демократична формула влади, демократична система влади, яка працює за схемою: гроші, вибори, прихід до влади, повернення грошей з прибутком. Ця формула забезпечує, що у владі можуть бути тільки бізнес або авторитарна влада. Тобто, всього два варіанти ми можемо бачити основні при демократичній системі влади. Або бізнес у владі, як в Україні, бізнес у владі в Сполучених Штатах так само є. Ну, всі, всюди, де демократична система влади, там є олігархія. Але олігархія не завжди веде себе однаково. Якраз це буде другий момент, чому це так. Або авторитарна система. В Білорусі так само демократична система влади, але там вони, ну, у них фактично вона під контролем певної групи, і ця демократична система не призводить до влади бізнес, але призводить до управління певної групи. Авторитарна влада. Цього б, можливо, всього не було, не вплинуло б, якщо б не був ще один момент. Це наслідки розвалу Союзу і того менталітету, який був, просувався в Радянському Союзі. Тоді у нас був патерналізм партійний. Яка була концепція? Що за тебе все вирішує партія, твоє завдання жити, працювати, дітей ростити, але все вирішить партія, все буде класно, все буде щастя. Людина виростала, їй в голову ніхто не вкладав, що все, що є в країні, воно не з неба впало, воно кимось будувалося, його треба захищати, за, за ним треба слідкувати, і що кожен громадянин має це робити. Партія є. Партія. От вона все робить, а ти сиди, працюй. Це вся ось ця концепція, вона переїхала в суспільство. Іншої пропаганди не було. Це результат діючої пропаганди. Завжди все, що відбувається, на людину впливають. Різні пропагандистські моменти з Заходу, з, з з, з інших країн, зі Сходу. Людина живе в інформаційному просторі. І кожен хтось хоче їй в голову щось всунути. І те, що в голові якийсь появляється якийсь компот, в результаті цього компоту щось людина має якусь життєву стратегію. Так от, основна життєва стратегія у нас появилася так, виявилося, що появилась дуже велика прошарка людей, соціальних дронів. Це інфантильні громадяни. Ми їх всіх їх знаємо. Якщо ви будете спілкуватися з людьми, а ви спілкуєтеся, ви завжди зустрічаєте тих людей, які кажуть, мене політика не цікавить. Політика – це брудна справа. Я сплачую податки. Все, більше я нічого не повинен цій країні. Я прийшов, вибрав владу, все. Тепер за все має відповідати владу. Я все зробив, я пішов на вибори. Або взагалі мене країна не турбує. Я хочу виїхати з цієї країни, поки не можу. Оце все риторика соціальних дронів. В будь-якому суспільстві, в будь-якому, завжди є і соціальні дрони, і громадяни. Громадяни з великої точки літер. Це люди, які розуміють свою відповідальність перед своєю країною, перед своїм народом, перед нащадками і перед минулими поколіннями, перед їхньою пам'яттю. Але мова йде про те, що ці люди, ці громадяни не об'єднані між собою, вони не мають спільного руху, не мають спільної думки, не мають спільного бачення, спільної візії, куди і як треба рухатися. Цим ніхто не займається. Олігархія цими питаннями не займається, бо олігархії відповідно тільки одне – влада для того, щоб використовувати для бізнесу. І що відбувається? Править олігархія, але той, хто має на цю олігархію впливати, тобто якось там робити так, щоб вона все-таки якось про державу думала, тобто це якраз громадяни, вони не згуртовані, вони не оформлюють якусь сильну політичну силу і не відбувається. Таким чином розгул олігархії приводить до того, що країна не розвивається прогресивно і той якраз стан, який ми бачимо. Питання, що робити? Ну, по-перше, що робити? Для того, щоб щось почати робити або не почати, треба зрозуміти, що само собою нічого не робиться. Гарне. Погане може зробитися, гарне – ні. Значить, все-таки щось робити треба. Для того, щоб появилися якісь зміни, знову мають бути умови. Їх три. Ці умови три для України, їх три. Може бути більше, але головне три. Перший. Має бути план, мета та план розвитку країни.
Має бути бачення, візія, яку країну ми хочемо мати, яку, як ми до цієї мети маємо дійти. Оці слова, візія, план, все інше, називається ідеологія. Це слово, яким лякають ще з радянських часів, щось таке заумне. Ідеологія не є заумне слово. Це розуміння, що ми робимо і як ми робимо. Якщо будується будинок, то перед тим, як його побудувати, архітектор вже спочатку думає, що він хоче побудувати, планує. Потім він розповідає іншим. Що він має зробити? Він має зробити, сказати, який це має бути будинок, високий, невисокий, в якому місті, хто буде жити, які, яка цінова категорія. Це все ідеологія будівництва цього будинку. Як буде інфраструктура рядом, потім хто буде будувати, чи ті, які склепають так, що воно розвалиться, чи все-таки професійні будівельники. Хто в ньому буде жити? Якщо він зробить це гарно, класно, але ніхто не захоче в ньому жити, все теж провалиться. Тобто все це потрібно, все це потрібно спочатку перед будівництвом мати. Це і є ідеологія. Це план, мета, механізми досягнення. Це перша умова. Має бути ідеологія. У нас у поступу вона є. Це доктрина громадянської республіки. Наступне питання. Третє, друге. Необхідно пригнітити олігархію. Олігархія буде заважати прогресивному руху, як заважала всі тридцять років. Значить, щось треба зробити так, щоб олігархії, ну, прибрати її, щоб бізнес залишив владу. Це може відбуватися двома шляхами. Або зміною системи влади, зробити так, щоб ця формула гроші, вибори, прихід до влади, повернення грошей з прибутком не працювала. Треба нову систему влади. Да, ми пропонуємо систему громадянської республіки. Бо при системі громадянської республіки або громадянсько-республіканській системі, якщо по-науковому сказати, то ця формула вже діяти не буде. Взагалі відміняються вибори, виборів не буде, буде делегування. Приблизно так, як, наприклад, в організації «Поступ» це працює. В організації «Поступ» діє практично громадянська республіка. Є другий варіант, як можна прибрати до рук олігархію, щоб вона не, не вилазила. Дуже простий, авторитарний. Треба силою, якось, якимось механізмами отримати владу. Бачимо Білорусь, Росію, Сінгапур. Сінгапур позитивний механізм, але там теж авторитаризм. Тобто авторитаризм може робити як гарне, так і погане для розвитку країни. Але чомусь в більшості випадків він все-таки дає погане. Це одне. А по-друге, при будь-якому авторитаризмі пригнічуються права людини. А коли пригнічуються права людини, то економічна діяльність, соціальна діяльність, духовний розвиток людей зменшується. Люди себе не почуваються щасливо, і тоді вони самі задають питання, що це за таке життя, якщо мене пригнічують? Навіщо мені потужна країна, Якщо в цій країні я буду нещасною людиною. А як може бути людина щасливою, якщо її пригнічують? Це несправедливо. Тому авторитаризм – це не наш шлях. Ми не йдемо, ми маємо на увазі організацію «Поступ», не йдемо по шляху авторитаризму. І третій фактор – має бути сила, яка все це зробить. Хто реалізує ідеологію, хто реалізує цей план, хто зробить так, щоб все, що ми гарне, таке красиве наговорили, навидумували, стало реальністю. Сила має бути. Мають бути ті будівельники, які будують новий будинок, нову країну. Тобто сила – це не тільки будівельники, це і підтримка людей, які будуть жити в новому будинку. Тобто в нашому випадку сила – це наявність організації ідеологічно. Чому ідеологічно? Бо всі в організації мають розуміти, для чого вони тут, що вони будують, яким шляхом ми рухаємося. І має бути підтримка, критична маса підтримка населення ось цієї, цієї структури, цього ядра. Якщо немає плану, що треба зробити, то ну, є два варіанти. Або якщо в тебе плану нема куди йти, то куди б ти не йшов, ти завжди прийдеш куди треба. Або навпаки, якщо плану нема, ти ніколи нікуди не прийдеш. Все одно результат такий, що ти ніколи не побудуєш щось гарне, якщо плану немає. Само собою нічого ніколи не вибудовується. Значить, необхідно цю силу створювати. Сила – це підтримка громадян. Для того, щоб підтримку громадян отримати, треба громадянам розповідати про наш план, мету, методи дії, залучати громадян до нашого спільного громадянського руху, збільшувати кількість команди. Чому потрібна команда? Бо команда – це колективний агітатор, це колективний пропагандист. Ми розглядаємо кожного учасника руху поступу як одну одиницю, яка рухається туди, щоб розповідати, яка має бути Україна, як ми туди рухаємося, і це робимо спільно. Це спільне дає ефект синергії і створює силу. Коли досягне ця сила критичної маси, ніщо не може і не зможе зупинити реалізацію саме цих позицій ідеологічних, тих методів, тієї візії, тієї концепції, по-різному можна називати, все це є ідеологія. Те, що вкладено в голову людям. Якщо люди захотять жити в громадянській республіці, де не буде олігархії, ніякої олігархії не буде. Але треба ще й реформу робити. Реформи самі не робляться. Будинок сам не будується. Потрібні будівельники. Значить, відповідно, все-таки має бути команда, яка буде це безпосередньо руцями робити. Але ці руці нічого не зможуть зробити, якщо не буде підтримки населення, громадян. А підтримки громадян не буде, якщо громадяни не розуміють, що ці руці будуть робити. Тобто три позиції для, для зміни ситуації в країні. Необхідно розуміння, що ми будуємо, яку країну, яким чином.
Потім треба прибрати дію олігархії, зробити так, щоб олігархія не змогла панувати. І третє, створити силу, яка здатна і прибрати олігархію, і реалізувати всі плани, всі реформи, які необхідно зробити. Шлях до великої України – це постійний шлях реформ. Мають бути спочатку зроблені першочергові радикальні реформи, але потім постійні реформи. Китай тридцять років займається реформами. І не буде переставати, вірніше, якщо він перестане, він почне зворачуватися. Бо світ завжди дає нові виклики. І завжди треба змінюватися під зміну світу. Реформи – це постійні зміни відповідно до вимог часу. Це може робити тільки прогресивна влада, але прогресивна влада ніколи не буде мати сили, якщо не буде мати підтримки громадян. А громадяни ніколи не будуть підтримувати владу, яка не знає, куди і як вона рухається. Просто тому, що вона їй подобається, то так, такої підтримки недостатньо. Бо тих людей, які підтримують владу через тільки те, що вона красива і гарно виступає, їх мало, їх недостатньо для сили, щоб все реалізувати, бо буде саботаж тих, хто не розуміє або не хоче так, як розповідають гарні і красиві і чесні. Тобто багато чого все-таки залежить від громадян. Можна сказати, не багато чого, а все залежить від громадян. Є соціальний дрон і є громадянин. У кожного громадянина в нашій країні, не тільки в нашій країні, це в будь-якій країні, є чотири стратегії життєвої поведінки. Перша – це приєднатись до якоїсь діючої організації, сили, партії, яка розбудовує потужну країну, розбудовує велику Україну. Це перший шлях, перша життєва концепція. Друга концепція – громадянин може вибрати одну з чотирьох. Друга, якщо він не може знайти якусь організацію, яка йому відповідає його розумінню, бажанню, він може створити сам організацію. І в рамках цієї організації, в межах її і за допомогою розвивати і рухатися до побудови великої України. Третій є шлях, неефективний, але він є. Діяти одноосібно, якийсь знайдеться там людина, яка захоче стати месією, почне самостійно щось робити, буде набирати якусь там популярність, буде пропонувати якісь реформи, буде працювати, але історичний досвід каже, що якщо ти один, то ти нічого не досягаєш. Ти можеш отримати підтримку якусь, тому що ти популярна особа, ну там гарний, наприклад, там артист. Але популярність тебе люблять за артиста, а не тому, що ти знаєш, що робити і як треба робити. Тобто Третій життєвий, життєва концепція громадянина рухатися одноосібно. І четверте є – нічого не робити, залишатися соціальним дроном, людину, яка каже, мене нічого не цікавить, мене цікавить тільки те, що мені поїсти, де яка робота, ну, звичайно, щоб війна завершилася, щоб потім не було війни. От тільки це мене цікавить. Взагалі-то я б можу і виїхати з цієї країни, або не повертатися. Соціальний дрон, мудак, іншими словами. Оце є ворог. Це ворог нашої країни. Від поведінки громадян, які розуміють це, залежить поведінка тих людей, які стоять на позиції соціального дрону. Бо серед цих людей дуже багато людей нормальних є, але яким не розповідали, що само не зробиться, що він має щось робити. Він має вибрати один з шляхів, найбільш ефективний, перший, другий. Або приєднатися до якоїсь діючої організації, але треба для цього розібратися, що це за організація, звідки взялася, куди рухається і взагалі, що вона щось зробить. Або створити свою і те саме робити. Якщо цього не робиться, то соціальний дрон. Велика Україна – це країна для громадян. Її побудують громадяни, її будують вже громадяни. У нас завдяки цим трагічним подіям, завдяки війні, і як це не, не дивно, але завдяки Кремлю цей рух розпочався. Багато людей зрозуміли, що для того, щоб країна стала потужною, треба починати не впливати на владу, не приходити на Майдан і кричати «влада зроби», а самому становитися владою. Не треба впливати на олігархів. Вони щось там відцапляться від вас. Треба самим становитися владою, рухатися в тому напрямку, як сам бажаєш, але для того, щоб воно вийшло, треба об'єднання з іншими людьми, які однаково з тобою розуміють, що ти будуєш. І таким чином, таким шляхом ми побудуємо велику потужну силу, яка приведе до нашої перемоги. Наша перемога – це не тільки повернення території до дев'яносто першого року, це не тільки ре-, реконструкція чи щось інше, це побудова сильної, потужної країни, це велика Україна. Ось наша перемога.